Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Трамп хоче відмовитись від президентської зарплати. Обраний президент США Дональд Трамп після інаугурації планує відмовитися від зарплатні. Він заявив про це в інтерв'ю каналу NBC News. Трамп має намір стати першим американським президентом, крім хіба що, можливо, Джорджа Вашингтона, який не отримуватиме зарплату. «Я не візьму жодного цента, це мій внесок у зменшення державних витрат», наголосив він. Політик збирається також відмовитися від усіх інших президентських матеріальних пільг, включно з пенсією. Під час свого першого президентства Трамп формально отримував зарплату президента, але всі гроші спрямував на благодійність і різні програми. Росіян просять не відзначати новорічні свята у США та ЄС, можуть арештувати. Міністерство закордонних справ Росії закликало своїх громадян бути пильними та обачними під час поїздок на Захід, тому що їх буцімто можуть просто так арештувати. Такий коментар прес-аташе російського МЗС Марії Захарової з'явився в середу 11 грудня, пише «Європейська правда». Захарова заявила, що напередодні новорічних свят у Москві вкотре попереджають про необхідність проявляти пильність і обачність під час планування зарубіжних поїздок. Вона нарікає на те, що МЗС у Москві фіксує начебто полювання на росіян по всьому світу. З урахуванням реального стану справ наполегливо рекомендуємо російським громадянам під час планування поїздок за кордон ретельно зважувати всі ризики, особливо якщо є підстави припускати наявність претензій з боку американських і європейських правоохоронних органів, додала вона. У Токіо введуть 4-денний робочий тиждень, щоб підвищити народжуваність. У Токіо планують запровадити 4-денний робочий тиждень для державних службовців із квітня 2025 року в рамках заходів для підвищування рівня народжуваності. Як повідомляє CNN, у Японії найстаріше населення в світі, а рівень народжуваності стрімко знижується. Середньостатистична японка народжує лише одного-двох дітей, тоді як для відтворення населення необхідний показник 2 дитини на одну жінку. Влада Токіо сподівається, що нововведення допоможе створити кращий баланс між роботою та особистим життям, оскільки працівники матимуть 3 вихідні на тиждень. Це, за прогнозами, знизить рівень стресу та сприятиме підвищенню демографічної активності.
У Німеччині запустять промислове виробництво клітинного культивованого молока. Німецька компанія Сенара будує перше промислове виробництво клітинного культивованого молока. Головна мета проєкту – зробити культивоване молоко доступним за ціною, співставною з вартістю традиційного, що допоможе зменшити екологічний слід молочної індустрії. Про це пише інформаційне видавництво «Куркуль». Молоко Сенара виробляється в біореакторах шляхом клітинного культивування. Цей процес дозволяє отримати продукт за смаком ідентичний до традиційного молока. До 2030 року Сенара планує досягти потужності виробництва до 1 мільйона літрів молока. На відміну від рослинного молока, культивоване не є альтернативою. Це незбиране тваринне молоко з повною функціональністю, поживними речовинами і властивостями звичайного молока. За словами директорки компанії, попит на більш стале молоко зростає через усвідомлення важливості зниження викидів у молочній індустрії. Сенара активно працює над зниженням витрат на виробництво та планує розширювати співпрацю з промисловими партнерами, щоб прискорити масштабування цієї технології. Литва стала власницею плавучого терміналу зрідженого газу «Independence». У литовському місті Клайпеді 6 грудня відбулася церемонія передачі Литві плавучого газового терміналу «Independence», що має ключове значення для енергетичної безпеки Литви. Досі цей об'єкт належав транспортній компанії з Норвегії. У заході взяли участь президент Польщі та країн Балтії. Президент Литви також нагадав, що впродовж наступних 2 місяців Литва, Латвія та Естонія в співпраці з Польщею остаточно від'єднаються від російської енергетичної мережі. Президент Латвії Рінкевич також підкреслив важливість терміналу «Independence» для енергетичної безпеки країн Балтії. Цю думку розвинув президент Естонії Алас Каріс, який нагадав, що країни Балтії разом з Польщею були першими, хто повністю відключився від російського газу після російської агресії проти України в лютому 2022 році. Після виступів у порту Клайпеди відбулася церемонія передачі «Independence» Литві. Президент Науседа вручив литовський прапор солдату у литовських сил спеціального призначення, який потім доставив його до терміналу разом зі своїм підрозділом на понтонах. Після того, як солдат переліз через борт на судно, прапор було вивішено на кораблі, і «Independence» офіційно став литовським кораблем з Клайпедою як новим портом приписки. «Independence» – це корабель-газовоз, побудований південно-корейською компанією Hyundai і пристосований для транспортування зрідженого газу за місткістю приблизно 170 тисяч кубометрів. З 2014 року він експлуатується в Клайпеді як плавуча установка для зберігання і регасифікації зрідженого природного газу.
США вперше успішно перехопили балістичну ракету середньої дальності. США у тестовому режимі провела перехоплення балістичної ракети середньої дальності. Випробування завершились успішно. Про це повідомляє Reuters. Це перше успішне перехоплення балістичної ракети середньої дальності, яке здійснило Агентство протиракетної оборони Сполучених Штатів. Випробування проходили біля берегів острова Гуам у західній частині Тихого океану. Під час випробування система, інтегрована з новим радаром і вертикальною пусковою установкою, здійснила пуск ракети. Директор Агентства протиракетної оборони США генерал-лейтенант Хіт Колінс назвав це випробування величезними колективними зусиллями, підкресливши його важливість для перевірки спільної архітектури відстеження і інтегрованих сил із засобів протиповітряної і протиракетної оборони Гуаму. Найбільший у світі круїзний лайнер, залишений гнити, отримає друге життя. Корабель мрії врятувала компанія Cruise Saudi за неназвану ціну. Він пройшов повну реконструкцію і був перейменований. Судно було спущено на воду наприкінці цього року. Найбільший у світі круїзний лайнер вартістю 900 мільйонів фунтів стерлінгів, залишений гнити, знову вирушить у плавання. Про це пише Daily Star. Корабель World Dream був покинутий, коли материнська компанія збанкрутувала, але тепер він готовий до повторного запуску. Круїзне судно вартістю 900 мільйонів фунтів стерлінгів покинуте після того, як його остання подорож закінчилася в період пандемії COVID-19. Нарешті повернеться в моря. Корабель мрії врятувала компанія Cruise Saudi за неназвану ціну. Він пройшов повну реконструкцію і був перейменований в Ароя. Судно буде спущено на воду наприкінці цього року і з грудня стане тимчасовим домом для 3362 гостей. Корабель плаватиме в районі Джиди, Саудівська Аравія, і буде призначений для аравійського ринку круїзів. Будинок творця Людини-павука виставлений на продаж за майже 9 мільйонів доларів. У Лос-Анджелесі особняк американського письменника і творця коміксів Стена Лі, померлого у 2018 році, виставлений на продаж за 8,8 мільйонів доларів. У котеджі розташовані три спальні, вітальня з каміном, кухня з побутовими приладами, 7 ванних кімнат, кінотеатр, сауна, басейн та спа-зона. На території також є збудований гостьовий будиночок. Відмінна риса будинку Стена Лі в тому, що при вході стоять три статуетки Людини-павука в натуральну величину. Кожна має автограф письменника, що робить їх цінними для колекціонерів. Ці предмети можна придбати окремо або ж разом з особняком.
Yamaha показала футуристичний мотоцикл з ШІ-функціями. Компанія Yamaha Motor представила концептуальний електричний мотоцикл IAE, який об'єднує в собі футуристичний дизайн, підтримку штучного інтелекту та здатність виконувати стрибки. Про це повідомляється на сайті компанії Yamaha Motor. Прототип IAE, розроблений у стилі кіберпанк, демонструвався на виставці Moto Expo 2024, яка проходила з 29 листопада по 10 грудня в Бангкоку. Мотоцикл вирізняється незвичним дизайном з футуристичними елементами та світловими вставками. Особливість моделі стали інноваційні полімерні колеса замість традиційних гумових. Вони виготовлені з прозорого еластичного пластику та оснащені вбудованими світлодіодними смужками, що створюють додатковий візуальний ефект. Хоча виробник не розкриває основні технічні характеристики прототипу, відомо про кілька унікальних функцій. Мотоцикл здатний виконувати стрибки для трюків, а також оснащений системою штучного інтелекту для покращення взаємодії з водієм. Біля керма встановлені проєктори, які відображають спідометр та іншу важливу інформацію у вигляді голограм. Швейцарці створили 3D-друкований електромобіль зі штучним інтелектом. Компанія PIX Moving Team зі Швейцарії розробила інноваційний міський електромобіль RoboEV, який поєднує технології 3D-друку та штучного інтелекту. Транспортний засіб здатний розпізнавати емоції водія та забезпечувати йому психологічну підтримку під час поїздки. Двомісний електромобіль спроєктований спеціально для пересування в умовах щільного міського трафіку. Його корпус повністю надрукований на 3D-принтері та виконаний як єдина конструкція, що забезпечує високу структурну міцність і спрощує серійне виробництво. Автомобіль оснащений легким та міцним шасі з базальтового композиту. Інженери також впровадили систему рекуперативного гальмування, яке дозволяє збільшити запас ходу як електрокара завдяки поверненню енергії до акумулятора під час гальмування. Ключовою особливістю електромобіля стала вбудована система штучного інтелекту, яка в реальному часі аналізує емоційний стан водія. Взаємодія з автомобілем відбувається через голосового помічника, який супроводжує власника протягом усієї поїздки. Нагадуємо те, що мене звати Марго Сулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Бережіть себе!